Скандал за воду і рибу. У селі Березуватка на Кіровоградщині люди лишилися без води, бо криниці обміліли. Та й береги річки всіяні дохлою рибою. Селяни впевнені, винні орендарі, які вирощують рибу вище за руслом. Мовляв, перекрили стік води. Ті ж кажуть, то не наша провина. Винуватців еколиха шукала наша Юлія Бабак.
І подивіться, що робиться. Воно риба геть задихається, там отакого карася повно, він же ж задихається. Тут чаплі ходили з утра, їм навіть по пуза не намокають, це ж так воду перекрили.
Обмілілі береги річки в Березуватці рясно вкриті дохлою рибою, тож нині у тридцятиградусну спеку сморід стоїть на усе село.
Як вітер сюди, то воняє, як вітер в другу сторону, то в другу сторону воняє.
Щодня рівень води в річці падає, кажуть селяни, хвилюються, чи не залишаться взагалі без води улітку. Мовляв, не буде чим напоїти худобу.
Оце ще якийсь, може, тиждень, як жара постоє, в колодязях води не буде. Це ж людям не набрати ні води, ні напитися, ні помитися, нічого.
Зітхають, не буде і риболовлі, хоча тільки от навесні зариблювали річку власним коштом.
Гляньте, вже й на вудочку не буде.
Це отако попід.
Оце мальок, оце во, окунець. А що ж, як не буде окуня, не буде карася, і вони собі уровень води держать, а в нас немає чим набрати город полить.
Вони – це орендарі інших ставків вище за руслом, які займаються розведенням риби. Жителі Березуватки підозрюють, що саме на цій дамбі в сусідньому селі орендар річки перекриває перетік води, але, як чуємо, вода джурчить. Та й тут, говорить староста Криничуватського округу, все обміліло.
Стік малий води, але це зв'язано з посухою і упав рівень води, може навіть і більше метра.
Стік не перекривав, навіть немає такої технічної змоги, говорить телефоном орендар водойми Віктор Шовкопляс.
Немає в мене таких, скажімо так, приспособ для того, щоб піднімати або понижувати рівень у цій водоймі. Я просто фізично не можу цього робити.
Винна суха тепла погода, а не орендар, пояснює директорка Кіровоградського офісу водних ресурсів. Єдиний шанс врятувати річку – спускати воду з найвищих ставків. Але водойма Березуватки в хвості каскаду, тож це тимчасовий порятунок.
Екологічні попуски можливі до тої межі, поки не спуститься ставок. Якщо ми спустимо його до мертвого об'єму, то риба, ми заздамо ще більшого екологічного лиха. Цей район, вони неодноразово зверталися. От я особисто виїжджала туди на ці об'єкти. Насправді вона просто випаровується і просто її немає, і річка не поповнюється із-за відсутності опадів.
Схожа ситуація в усіх водоймах півдня Кіровоградщини вже не перший рік, каже Катерина Гайдук. Надія лише на рясні дощі. А якщо криниці обміліють повністю, підвіз питної води у села має організувати місцева влада. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.